Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати з вами посилку з iHerb. Вона не сильно велика, якщо подивитися, тому давайте починати. Ось так посилка всередині виглядає. Перший продукт – це селен від Vitamatic. Тут 90 таких, як ведмедики, але це не ведмедики, а просто такі мармеладки, якщо так правильно сказати. Нема тут цукру в цих мармеладках. Беру, оскільки в мене мій селен закінчився, і ендокринолог мені призначила 2 рази на рік приймати цей селен, тому буду приймати. І це така нестандартна форма, тобто класно буде не як таблетки, а все-таки як такий смаколик. Наступний продукт – це деодорант, він дуже класний, правда дорогий, але він класно захищає, десь тут <laughs> ставлю посилання на нього, на мій відгук. Класний, економний, тут великий об'єм, класний ролик, і він без насиченого аромату, тобто він не буде перебивати ваші парфуми. Рекомендую, дуже класний. Наступне – це Ultamins, це вітаміни для жінок, мультивітаміни для жінок. Тут 60 таблеточок з дуже класним складом. Я не знаю, наскільки вам буде видно, але він шикарний, цей склад, і я дійсно їх пропила в такий перехідний період осінь і початок зими. Мені вони дуже допомогли, тому я замовила собі про запас, і тут, в принципі, строк придатності ще є, але такий, знаєте, трошки впритул. Ну таке. Буду використовувати, класні, рекомендую. Можливо, якщо є відгук уже, я отут вставлю посилання на ці мультивітаміни. Наступне – це підводка, вона шикарна, Deep Brown відтінок, завжди замовляю, класна, стійка, є такий елемент догляду за віями, класно, дуже прикольний накінечник, теж <laughs> посилання вставлю на відгук, шикарна підводка, рекомендую. І наступне – це така зубна паста з сіллю, і вона буде чорною. Без різних оцих варіантів, що дуже впливає на те, що ви чистите, да, і чим ви чистите свої зуби. Це я взяла на подарунок, думаю, що буде непоганий варіант для людини спробувати. Як то кажуть, здивую, я думаю, цю людину. <laughs> Але я не знаю. Я її, до речі, не пробувала, але колись я чорну пасту використовувала, і це, так, знаєте, ну, нестандартно. Тобто ти завжди звикаєш до білої зубної пасти, а тут вона темна. Ну, це цікаво. Це як і чорне мило, воно якби мило, але воно чорне. А в принципі, це все, що було в цій невеличкій посилці. Цікавить, чи ви щось замовляєте з iHerb, і що ви з цього, можливо, пробували, то очікую на ваші коментарі. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!